Привіт-привіт всім! Ось і ми отримали акційні пакети з Активайзиком. Тому хочу побажати всім, хай Активайз дарує вам енергію, позитив, рухливість, кмітливість. Закохуйтесь і будьте коханими, і якомога більше посміхайтесь, тому що посмішка – це енергія позитиву, позитиву, який дарує нам Активайзик. І миру нам всім. Будьте здорові!
Я поздоровляю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, перемоги. І бажаю всім, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, інвестуйте в своє здоров'я. Нехай Господь береже всіх і будьте здорові. Світлайн.
Вітаю всіх і бажаю в новому році будьте здорові, радійте кожній хвилинці, бережіть своє серце і судинки і живіть довго-довго. А ось цей маленький помічник, коензим к'ю десять, легко розчиняється у воді, а наповнить ваші клітинки енергією, бадьорістю, нормалізує артеріальний тиск, відновлює нервову систему. І не тільки.
Бажаю, щоб ваші дітки росли здоровими, розумними, енергійними та веселими.
Друзі, всіх вітаю з наступаючим новим роком! Бажаю нам миру, скорішої перемоги, процвітання нашій Україні. Бажаю нам щастя, благополуччя, а головне – зберегти своє життя та здоров'я. І бажаю вам молодості та краси з продуктом Beauty від Fitline. Всіх вітаю!
Вітаю! Друзі, ви напевно знаєте, щоб ваш автомобіль рухався швидко, без поломок, його потрібно заправити якісним бензином потрібної марки. Так само відбувається і з нашим організмом. Щоб ми не хворіли, були в ресурсі, організму потрібно дати корисні речовини. До речі, яких останнім часом ми не отримуємо з сучасної їжі. Вчені компанії пі ем International розробили комплексний підхід для підтримки нашого здоров'я. Це оптимальний сет, база лінійки Fitline. Підходить абсолютно всім людям і вирішує вісімдесят відсотків проблем по здоров'ю. Неймовірних два смачних коктейля. Що це дає організму? Витривалість, концентрацію, силу, енергію.
відновлення, міцний сон. І напередодні Нового року хочу побажати всім здоров'я з продуктами Фітлайн.
З Новим роком! Вітаю вас зі святом щосили, щоб у вас суглоби не боліли, не крутили, не скрипіли, ніжки жваво щоб ходили, нехай щезнуть болі злі, з ними разом й вороги. Оздоровлюйтесь з Геленфіт зсередини та Активгель ззовні, бо це потужна допомога для ваших суглобів. Нехай у новорічну ніч здійсняться усі ваші мрії та бажання. Нехай Господь береже наших воїнів на передовій, подає їм свою допомогу та захист. Вітаємо вас, наші рідні, чекаємо вдома. Будьте здорові!
Друзі, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочу вам побажати здоров'я кожну клітиночку, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік приніс вам мир, злагоду, з домівки, щастя, здоров'я. Продукція Fitline завжди буде на сторожі вашого здоров'я, особливо такий продукт, як Restorate, який подарує вам чудовий сон, відновить ваше волосся, нігті, кісткову систему, і ви будете завжди в хорошій формі. Молодіти, здоровіти разом з продукцією Fitline. З Новим роком!
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. A day.